Село Залися було тихим до тих пір, поки не зник хлопчик. Місцеві казали, що він пішов у ліс опівночі, коли світив повний місяць. Поліція шукала його 3 дні. Знайшли лише подертий светр, залитий кров'ю. З того часу, кожної повні, з лісу лунає виття. І щось дивиться з-за дерев. Діти більше не гуляють по вечорах. Старі закривають вікна і малюють крейдою знаки на дверях, але Марко не вірив у ці байки, він вирішив перевірити, що там у лісі. І взяв із собою телефон. Він зник о 23 годині 58 хвилин. А о 0 годині 01 хвилина його телефон почав транслювати пряму трансляцію. Камера показала ліс, важке дихання, очі жовті, блимають у темряві, і потім гарчання, раптовий крик. Камера впала на секунду, в кадрі з'явились лапи і морда, що була людською і не зовсім. Стрім обірвався зранку, на тому ж місці знайшли лише записку: «Наступний будеш ти». Камера досі не знайдена, але щомісяця, в ніч повного місяця, той стрім вмикається знову і вже шукає нову жертву.